Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Вчергове проблеми та виклики зібрали місцевих обранців для спільної роботи на благо Надвірнянської територіальної громади. На 42-й сесії міської ради обговорювали та розглядали більше 180 питань. Детально про головне у наступному сюжеті. Вкотре депутати Надвірнянської громади зібралися розглянути важливі питання, що стосуються розвитку Надвірнянської територіальної громади. Перед початком розгляду питань порядку денного голова Надвірнянської РДА Петро Хмельовський озвучив свою ініціативу бути посередником між Надвірнянською місцевою владою та Івано-Франківською у питанні щодо майнового комплексу, на території якого розміщені два навчальні заклади.
Я готовий бути переговорником між Зиновієм Мирославовичем і Сичом Олександром Максимовичем по вирішенню цього питання. Ну, поки перші особи не сядуть за стіл переговорів, питання не вирішиться. Ну, повірте мені, це ж питання особистості. Сильна особистість Зиновій Мирославович, сильна особистість Олександр Максимович, треба знайти між ними якийсь компроміс і вирішити питання. Власність обласної ради не може бути так забрана чи передана, як хто хоче. Ну, давайте сідати. Я кажу, я готовий бути посередником у переговорах, хоча я до того не маю ніякого відношення. Для мене, як голови адміністрації, важливо, щоб питання було вирішено. Це питання дітей, це питання працевлаштування, це питання інші. І друге питання – це комунікації.
Міський голова своєю чергою пригадав старання налагодити комунікацію із керівництвом обласної ради ще у 2021 році. Також він висловив своє бачення щодо цієї ситуації. Хоча минулі спроби і відбулися, Зіновій Андрійович висловив надію на результат.
Івано-Франківська обласна рада, як власник майна, так само власник землі в постійному користуванні, зацікавлена для того, щоб поділити земельну ділянку під навчальним закладом. Вдумайтесь слова: поділити земельну ділянку під навчальним закладом. Різні епохи, різні покоління, 34-й рік незалежності. Тут самий найвищий представницький самоврядний орган влади хоче поділити землю під навчальним закладом. Ми не дали це зробити. З 21-го року ми звертаємося, передайте нам. Не передають. Зрозуміло, мотив наступний. Якщо передається майновий комплекс, земля переходить місцевій громаді автоматично. Скажіть, будь ласка, як мають депутати, як голова має поступати, коли власник, балансоутримувач не передає, не ремонтує і дане приміщення стає аварійним? Тому і надалі залишаємо за собою право переконувати депутатів обласної ради, Переконати голову про те, що ці всі об'єкти комунальної власності Івано-Франківської обласної ради мають бути передані не тільки нашій громаді, бо таких об'єктів є по 62 громадах Івано-Франківської області. Повірте, були спроби зроблені десятками переговорників, але дай Бог, щоб був результат. Я за результат. Дякую.
На сесії голова РДА також анонсував відкриття управління ветеранської політики.
Ми відкрили і маємо вже можливість похвалитися, будемо фактично робити офіційне відкриття. У нас є управління ветеранської політики. Крім допомоги Збройним силам України, найважливіше питання – це допомога родинам, військовим, полоненим, ті, хто знаходиться на сьогоднішній день в розшуку. Перепрошую, їх треба на сьогоднішній день легалізувати і через громади. Ми хочемо, щоб громади згідно графіка відкривали ветеранські простори.
Першим та найголовнішим питанням у порядку денному стало присвоєння звання «Воїн світла» посмертно полеглим військовослужбовцям Надвірнянської територіальної громади.
Керуючись положенням про звання воїн світла, затвердженим рішенням виконавчого комітету міської ради, міська рада, депутатський корпус вирішила присвоїти звання воїн світла військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі в бойових діях згідно додатку. Вручити медаль та посвідчення родичам, спадкоємцям військовослужбовця Надвірнянської міської об'єднаної територіальної громади, якому присвоєне почесне звання воїн світла. Загиблим захисникам, які присвоєння звання, внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Нагороджується військовослужбовець Збройних сил України званням воїн світла Черніков Андрій Ігорович, 46 років, місто Надвірна. Луцик Андрій Романович, 41 рік, місто Надвірна. Передрук Василь Михайлович, 42 роки, село Лісна, Тернопіль.
Також на сесії було озвучено ряд питань щодо соціального захисту населення, доповідав Василь Василенко. Крім того, міський голова зініціював надати грошову допомогу мешканці громади, в якої хворіє дитина.
21 питання – це внесення змін в програму. Воно випливає з тих змін, які прийняті, внесення змін у бюджет міської ради. І 22 питання – це надання матеріальної допомоги мешканцям Надвірнянської міської територіальної громади. Значить, тут виключно йдуть, все йде по положенню, так як прийнято положення в сесії міської ради. Суто питання військових і онкології.
Василь Васильович, в мене є пропозиція. У мене на прийомі у понеділок була мама, хворіє її син. Заява подана в січні, залишається без задоволення в зв'язку з відсутністю підстав в програмі. Нових заяв не подавалося. Включіть дану особу, бо дитина молодого віку. Депутати, що ви скажете, шановні колеги?
Якщо є така можливість, чому? Треба допомагати людям.
Давайте ми дивіться, вона оформляє пакет документів, давайте вона зробить, тоді ми вже будемо дивитися. Я думаю, на даний момент 10 тисяч.
Кожна ситуація індивідуальна, я думаю, на 10 тисяч для початку буде. Воно не вистачить, але хоча б 10 тисяч.
Щодо сфери освіти, то начальниця управління освіти Тетяна Дзем'юк виступила перед присутніми, оголосивши питання. В кінцевому підсумку рішення було прийнято.
Про припинення діяльності шляхом ліквідації закладу освіти середньої освіти Надвірнянська гімназія номер 1 Надвірнянської міської ради, а також два питання про затвердження положень на проведення конкурсу на заміщення вакантних посад інклюзивно-ресурсного центру та директора закладу дошкільної освіти.
Серед значної частини питань порядку денного були й ті, що стосувалися розпорядження земельних ділянок. Доповідала по цьому начальниця управління земельних ресурсів Лілія Хлопан. Навколо одного із питань виникли певні розмови. Свою думку висловив староста Верхньомайданського округу Василь Карманський. До того ж запропонував альтернативу.
На ваш розгляд питання 46, 125 затвердження техдокументації щодо передачі у власність. Це виключно земельні ділянки, які знаходяться в користуванні громадян під об'єктами нерухомості.
Вважаю нераціонально виносити 17 гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а залишити тільки 50 гектарів, оскільки поясню, що ця ділянка має набагато більше економічної і іншої цінності, вона знаходиться біля траси і нераціонально віддавати саме під товарне сільськогосподарське виробництво. Цю землю краще використати наприклад, на надання ділянок воїнам в сучасній війні або інші речі, які будуть приносити більше користі.
На сесії було вручено нагороду волонтерам. Також було розглянуто питання змін щодо фінансового плану трьох медичних закладів у місті, звіт про фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств та інше. Загалом було розглянуто та опрацьовано більше 180 питань. Викрав два авто та вчинив серію крадіжок. Поліцейські Прикарпаття затримали зловмисника, якого підозрюють у вчиненні серії крадіжок. Розповіла детальніше про це старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області, капітан поліції Анна Сосяк.
Викрав два авто та вчинив серію крадіжок. Прикарпатські поліцейські затримали зловмисника. Поліцейські Івано-Франківщини оперативно затримали прикарпатця, якого обґрунтовано підозрюють у вчиненні серії крадіжок, незаконному заволодінні транспортними засобами, зберіганні психотропних речовин та набоїв. Раніше чоловік вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Фігуранта затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру. Поліцейські встановили, що 13 травня зловмисник проник до будинку мешканки Старобогородчанської територіальної громади, звідки викрав ключі від автомобіля ВАЗ. Легковик був припаркований поблизу оселі, тож зловмисник втік на ньому з місця події. У ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку обласної поліції спільно з богородчанськими та тисменицькими поліцейськими менше ніж за кілька годин розшукали та затримали підозрюваного на викраденій автівці. Йдеться про раніше судимого 22-річного мешканця Богородчанщини.
Під час поверхневого огляду у фігуранта вилучили зіп-пакет із речовиною, схожу на амфетамін, а також 30 набоїв. Пізніше стало відомо, що перед угоном він встиг викрасти її акумулятор від батареї іншого транспортного засобу. Також встановлено його причетність до крадіжки, вчиненої у квітні цього року. Тоді він проник до будинку місцевого жителя Богородчанщини та викрав 42 тисячі гривень, а також стартовий пістолет «Флопер». Крім того, поліцейські з'ясували, що на його рахунку іще один угон. Подія трапилась 10 травня на Тисмениччині. Фігурант з приватної території викрав автомобіль Mercedes-Benz Vito, який пізніше залишив в лісовому масиві. Зловмисника слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. На даний момент триває досудове розслідування за частиною 4 статті 185 «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану», за частиною 1 статті 309 «Незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з бойовими припасами» Кримінального кодексу України. Поліцейські перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших кримінальних правопорушень.
Надвірнянський районний центр зайнятості провів ярмарок вакансій. Серед запрошених роботодавці та жителі району, які перебувають на обліку у службі зайнятості. Цього разу на ярмарку презентували більше 50 вакансій. Під час заходу відвідувачам також надавали індивідуальні консультації, допомагали зі складанням резюме та проводили профтестування. З роботодавцями та шукачами праці спілкувалася і наша журналістка.
Ігор Бідочко на своє підприємство шукає слюсаря-зварювальника. Зізнається, зараз важко знайти хорошого спеціаліста.
Проблема: молодь не хоче працювати. Іменно ставати. Вони хочуть зразу бути спеціалістами. Одиниці, одиниці, просто одиниці, які мають бажання працювати, навчатися. Він приходить, попробує працювати, щось робити, в нього щось не виходить, і все. І він вже здається, і вже пішов.
У пошуках працівників і Оксана Кулик, представниця спортивно-оздоровчого комплексу, розповідає, що складно знайти професійного кухаря.
Нам потрібно взагалі кухарі. Але складно нам знайти тому, що у нас сезонна робота 3 місяці. У нас тільки 3 місяці працює заклад. І з-за того так дуже тяжко знайти. Одна зміна є, другої зміни нема. Дівчата трошки міняються, йдуть на повищення, йдуть до ресторанів. У нас практику таку більше проходять.
Надвірнянка Уляна відвідала ярмарок та знайшла для себе цікаві вакансії. Жінка має економічну освіту та шукає роботу з комфортними умовами.
Я по професії бухгалтер, у мене освіта економічна, фінанси. Працювала по спеціальності, працювала в інших спеціальностях, ну і розглядаю зараз для себе.
Плідним став день і для пані Наталії. Вона теж знайшла для себе вакансію. У надвірнянки є досвід у сфері обслуговування.
Кожен може заявити про себе, розказати більше і знайти один одного. Я вважаю, що це дуже корисно. Я приглянула собі декілька вакансій, взяла контакти Пройдемо співбесіду, і я надіюся, знайдемо один одного.
У ярмарку взяли участь 15 роботодавців з району, які представили понад півсотні вакансій. У Надвірнянському центрі зайнятості кажуть, більшість варіантів спрямовані на жінок.
Роботодавці представляють як виробничий і промисловий напрямок в сфері торгівлі, в сфері послуг. Даний захід був розрахований на жінок, так як службою зайнятості зараз реалізується експериментальний проект навчання жінок на 31 професію у сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені.
Загалом у Надвірнянському центрі зайнятості на обліку понад 200 осіб.
Насолоджувались класикою та сучасними музичними хітами. Духовий оркестр Івано-Франківського фахового музичного коледжу імені Дениса Січинського виступив з неймовірним концертом у Надвірнянському міському будинку культури. Такий захід був приурочений до Дня вишиванки. Концертну програму бачила і наша журналістка.
Класичні та сучасні музичні хіти прозвучали на сцені Надвірнянського будинку культури. До Надвірної з концертною програмою приїхав духовий оркестр Івано-Франківського фахового музичного коледжу. Художній керівник та диригент колективу Петро Гунтер розповідає, для надвірнянців привезли багато музичних цікавинок.
Ми у вас не вперше, ми до вас приїжджаємо часто, адже, як і ви знаєте, і всі надвірнянці знають, духова музика в Надвірні була завжди на такому високому музично-професійному рівні, фаховому рівні. Нею опікувався Дмитро Стікун, колись і багато його послідовників. І це хочеться нам, щоб ця передача поколінь і це надзвичайно демократичне мистецтво гри на духових інструментах не зупинялося, і ми своєю участю підтримуємо ті колективи, які є на Надвірнянщині музичні, зокрема духові оркестри, дитячі колективи музичні. І прекрасна тут є музична школа, які турбуються про цей фах, багато вкладають викладачі в свою роботу, вони є небайдужі, і ми в цьому плані підтримуємо такий творчий зв'язок.
Серед вокалісток, студенток і юні надвірнянки, які планують своє життя пов'язати з музикою та люблять виступати перед рідною надвірнянською публікою.
Приїхала сюди виступати разом з тріо, яке називається «Вікторія», оскільки складається воно з трьох Вікторій. Я люблю більше ансамблеве виконання. А розпочала я свій музичний шлях тут, з цього будинку культури. Я колись співала в «Шовковій косиці».
Потім мене мама відвела в музичну школу, я навчалась на скрипці, також мала додатково фортепіано, вокал. І ця сцена є мені рідною, оскільки я тут дуже багато разів вже виступала і рада сюди приїжджати.
Моя любов до музики почалася ще з музичної школи, тому я навіть не думала, з чим пов'язати своє життя. І зараз, власне, я теж живу музикою. Дуже люблю українську класичну естраду 60-х років, ну так само класичних наших композиторів, які стали геніями не тільки для нас, але й для світу. І сучасних композиторів теж люблю.
Концерт приурочили до Дня вишиванки. Організатори кажуть, це стало символічним.
Ми дуже раді вітати і приймати у нас знаменитий фаховий музичний коледж імені Дениса Січинського. І саме мистецтво коледжу Дениса Січинського у День вишиванки для нас дуже-дуже важливий, тому що вишиванка вишита руками, це, звісно, це добре, це наш код. Вишиванка нашої України – це теж і музика. І все мистецтво, весь рівень мистецтва коледжу імені Дениса Січинського – це вишиванка мелодією, нотами, піснями, звуками українства. Тобто це домінування української музики на тлі української вишивки. І все це робить такий мистецький проект, який нам допомагає вижити, жити і перемогти.
Мені здається, що особливо у ці часи, коли наша країна бореться з ворогом, вона є нашою бронею, вона є нашою національною ідентичністю, вона є тією справою, яка об'єднує нас усіх, не тільки українців в Україні, але й українців поза межами України, які опинилися через труднощі, які сьогодні є на нашій землі. Мені здається, що кожен хрестик на вишиванці, кожна голкою вишита наша історія. Це код нашої нації, це наша броня, це наша слава, історія, яку ми повинні берегти, підтримувати.
Оплесками вітали кожну представлену композицію. Концерт відвідав голова Надвірнянської громади.
Я хочу від себе подякувати за те, що ви на мистецькій палітрі бачите нашу громаду. Бо в житті все в порівнянні. Але наші діти, які навчаються у вас, ваші вихованці, дійсно творять історію вашого музичного закладу і також історію не тільки нашої громади, а всього Прикарпаття.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Днями спортивна молодь вкотре зійшлася в боротьбі за першість у дисципліні волейбол. Проєкт «Ліга кращих» вкотре об'єднує здібну та активну молодь у спортивних заходах. Детальніше про саму подію та переможців у сюжеті.
У Надвірнянському ліцеї номер 3 та номер 1 відбулися спортивні змагання з волейболу серед дівчат в рамках проєкту «Ліга кращих». Першою, хто поділилася своїми очікуваннями від змагань, була дівчина Надія, капітан команди Надвірнянського ліцею номер 2.
У нас змагання з Ліги кращих групи 1. Я думаю, що сьогодні ми візьмемо перше місце. Ми дуже довго готувалися до цих змагань. І я хочу подякувати нашій неймовірній тренерці за її терпіння, за її навички і за те, що вона нас веде до найбільших перемог.
Ми з дівчатами довго готувалися і дуже хочемо отримати гарний результат. Дуже сподіваємось на кращий.
А ось щодо дівчини Анастасії, представниці Надвірнянського ліцею номер 1, то вона звернула увагу на здійснену підготовку до змагань. Пояснила це тим, що команда працювала на результат.
Ми до змагань дуже довго готувалися. Ми хочемо зайняти перше місце, стараємося принаймні. Там уже як вийде. Ну, ми готувалися дуже добре, ми старалися кожного дня збиратися, якось там трішки пограти, щоб був якийсь результат у нас.
Учасниці готувалися, та напружена і динамічна боротьба показала, хто є кращим. В результаті серед 7 команд, які брали участь у змаганнях, перше місце здобули дівчата з команди Надвірнянського ліцею номер 2. Друге місце посіли учасниці команди Надвірнянського ліцею номер 3. Та третє місце дісталось дівчатам із Гвіздського ліцею. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося!